Солом'яний бичок Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда Зроби та й зроби їй солом'яного бичка, і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо той бичок тобі здався? Зроби. Я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, от на ранок набрала баба мишок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка Хто ти такий? питає, скажи мені, а бичок йому я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся. Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщить нижче й гребінь на плечі та додому, коли дивиться, Ведмідь у буру бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бочок наш ведмедя піймав. Іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою пряде кужіль і приказує Пасись. Пасись бичку на травиці, поки ямички попряду. Пасись, пасись бичку на травиці, поки ямички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк. То дай мені смоли засмолити бік, а то каторжні собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смолу віддерти. Дер дер та зубами їй зав'яз, що ніяк і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком, прокидається баба. Аж бичка уже й не видно. Вона й подумала. Мабуть, мій бичок додому побрів та пішла. Дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли голубчику, прикласти до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Він вкинув у погрібі лисичку, а далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От, як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох і давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі й бабі кожухи? Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив від медика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму шапку пошити. Ох, не ріж мене, діду, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижини. і вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка і питає Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички каже дід. Гарна шкура на опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, я тобі гусей, курей принесу. Ну, гляди, принеси і лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає Навіщо? А він і каже, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички і шапка. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок намиста доброго принесу, тільки пусти на волю, пустив дід його. От переночувала ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер дер щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, щось до нас у двері шкреботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов дер дер, повен двір овесь вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, продали овечки та накупили волів та став дід тими волами ходити чумакувати, та й забагатіли, а бичок, що його не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтанув.